У цей різдвяний час вітаємо вас у стінах Лисецької школи. Сьогодні наша школа як святкова родина. Тут зібралися всі, хто хоч раз переступив її поріг.
Півстоліття – це не просто ювілей, це життя цілих поколінь.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони?
Хвилиною мовчання вшануємо кращих з кращих на всі часи.
І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Прости, прости.
Не спить мати цієї ночі, сина доглядає, над колискою дитині пісеньку співає. Рости, рости, мій синочку, та будь мені гідний, та доглянь мене на старість, на мій вік послідний.
А дитина усміхнулась, ніби говорила: буду гідний, буду добрий, мамко моя мила.
Багато часу з того моменту, як відкрили нашу частинку, цю нову школу. І за весь цей час це була не просто, не просто заклад освіти. Це було місце, де багато в кого народжувалися нові мрії, нові почуття, нові бажання, де кожний мав певні успіхи, можливо, якісь і невдачі. Слова подяки хочеться сказати вчителям. Вони є серцем школи. Також хочеться подякувати учням. Вони є енергією, вони є рухом в школі. Дякуємо батькам, нашим партнерам, спонсорам, які допомагають створювати середовище, в якому діти вчаться, в якому здобувають освіту.
Школа Лисецька давала мені перші кроки, перші старти спортивні, де я починав виступати саме за школу. І саме в Лисецькій школі ми ставали спортсменами. Тоді в нас багато було тут когорта спортсменів. Я починав тренерську діяльність саме з Лисецької школи. Вдалося трошки нам десь матеріальну базу підтягнути. Ще не все, ще треба багато чого зробити. Дякую керівникам, з якими працював, Марію Романівну, Христину Миколаївну теж. Ну і зараз Юрій Васильович, бачите, короткий термін, а вже три керівника. Але дякую всім вам за, за роботу, дякую педагогічному колективу за зрозуміння. Низький поклін ветеранам, пенсіонерам, всім тим. І сьогодні радію, тішуся діточкам. Ну і прошу зараз керівництво і педагогічний колектив не зупинятися, бо тільки в творчому неспокої будується майбутнє.
Більшість мого життя пов'язана з нашою школою. десять років як учениця, сорок чотири роки вже як вчитель. Так серце радіє, що ти якусь частку уніс у це, у цей процес виховання, навчання і так далі. Я бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба. Саме головне, вже би прийшов у наш час мир, спокій. А в нас народ дуже розумний, працьовитий. І коли настав мир, ми піднімемо нашу Україну і будемо однією з найкращих держав Європи.
Напевно, дуже щасливі були жителі нашого селища з появою нового корпусу.
Прекрасне приміщення, нове, але ніколи би саме приміщення не було тим осередком без колективу вчительського. Хочеться побажати, щоб надалі наш колектив був дружний, радісний, щоб була тісна співпраця із жителями нашого селища, з батьками, з випускниками. Всіх благ вам, всього доброго і хай розвивається далі наш ліцей добра, злагоди, Божого благословення всім вам.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Тож чому згубився мій самотній слід, знаю я одна, я одна. Зимна осінь ще той слід листом не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.
П'ятдесят років тому маленькі семирічні, безтурботні дітлахи переступили поріг нової школи. Однією з них була я. Писалася історія школи і Лисця. Нехай різдвяна зірка вказує шлях до перемоги. Життєвий досвід і мудрість нехай допомагають тільки правильні рішення нам робити. Добра, злагоди, віри в серці, надії і любові.
Надзвичайно великий багаж знань кожен з вас, вчителів, вкладав у нас, але помимо того, саме основне, ви вчили бути нас людьми, що є основним. Я хочу вам подякувати за це і побажати того, щоб наступні роки, наступні ювілеї, найближчі роки, найближчі ювілеї ми вже святкували під мирним небом.
Шановні наші вчителі, шановні мої колеги, друзі по парті, щиро вас вітаю з цим ювілеєм. Насправді, мені колись попалася, попалася така ремарка, що будь-яка оселя, вона живе п'ятдесят-шістдесят років, але це не стосується школи, тому що в школі кожен рік хтось приходить. Тому з ювілеєм вас і дай Боже вам всім і нам перемоги!
Наша школа чудова. В неї багато вийшло людей, які будують Україну. Зараз вони розпорошені по світах. Значна частина їх захищає Україну від навали ординської. Багато хто працює на благо, підтримуючи наших фронтовиків. І багато хто будує Україну на своєму місці. Тому я хочу побажати всім нашим Школярам, всім, хто пов'язаний зі школою, зокрема вчителям, і тих згадати вчителів, які нас вчили. Я бажаю всього найкращого. Слава Україні! З Богом!
Хочу сьогодні вас привітати з таким чудовим ювілеєм і побажати, особливо учням, знайти свій шлях у житті. Як випускник вашої школи або нашої школи Лисецької, я хочу побажати кожному з вас знайти свій шлях, розробити план, як бути успішним в цьому житті. Бажаю всім мирного неба, швидшого закінчення війни і давайте працювати всі разом на побудову нової України. Слава Україні!
Школа назавжди залишиться для мене місцем, де зародилися мої перші мрії та цінності. Саме тут сформувалася любов до музики, яка згодом переросла в професію. Тож від щирого серця хочу побажати нескінченного натхнення, міцного здоров'я, терпіння всьому педагогічному колективу, чия відданість своїй справі є безцінною. Дзвінкого, як музика, дитячого сміху та галасу, нових талантів та випускників, які прославлятимуть рідні стіни своїми досягненнями у різних сферах. Нехай ваша історія триває багато-багато років, сповнена перемог та яскравих моментів. З ювілеєм вас!
Для мене дуже велика радість мати можливість привітати вас із річницею школи, школи, в якій навчалися мої бабусі, тато з мамою, я з братом, і продовжують навчатися всі ті, хто гордо називають себе українцями. Знаєте, у цьому є щось дуже символічне, адже змінюються часи, змінюється покоління, а школа, вона незмінно залишається тим місцем, де формується майбутнє. Нові учні, які будуть приходити в цю школу, ставали трішки розумнішими за вас, трішки щасливішими за вас, адже саме так працює еволюція і саме так працює прогрес. Ще раз вітаю з ювілеєм школи, бажаю нових здобутків і багато-багато років зростання.
Дорога школо, я вітаю тебе з ювілеєм і ще бажаю тобі багато-багато років бути світлою, доброю і незабутньою. Нехай у твоїх стінах народжуються молоді таланти, як маленькі іскри, які за допомогою наших вчителів перетворяться у яскраве світло. Дякую тобі, рідненька, за те, що ти вклала в мене. Це безцінно.
Сійте, люди, жито, і будемо жити, як роса на сонці, висохнуть нещастя. Сійте, люди, жито, бо нам треба жити, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті.
Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 чубарики, чубчики, калина, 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 чубарики, чубчики, калина. Там ходила дівчина, там дівчина ходила, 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 чубарики, чубчики, ходила.
Спека так розкриває сукню білу, небо ніби посилає мені знак. Зранку все відкриває штору сіру, серце твоє б'ється все зі мною в такт. Де очі ті собі гвинтокрилів, метелики в животі вилітають, гріють на холоді, а ти зі смаком ягоди, солодка порічка, шарста порічка, твою квіткову стрічку нас заховає нічка, солодка порічка, шарста порічка, твою квіткову стрічку нас заховає нічка.
The world was on fire, no one could save me but you. It's strange what desire make foolish people do. I never dreamed that I'd meet somebody like you. And I never dreamed that I'd lose somebody like you.
Важко бути вчителем початкових класів. Діти тоді приходили такі, що не вміли ні читати, ні писати. Але хтось мусить це робити. Треба навчити дітей не тільки читати, писати, лічити, навчити бути учнем. Оце, що най, найважливіше. Навчити, навчити поведінки в класі. Бо дитина, як не, не засвоїть ту поведінку, яка має бути, то потім з неї так і нічого немає.
Дякую всім вам, що ми можемо і маємо нагоду бути тут разом. І прошу Всевишнього Бога, як казав митрополит Андрей Шептицький, щоб наші сім'ї були християнські, має бути Бог. Щоб в школі була повага і любов до вчителя і до Бога, треба, щоб батьки були виховані у християнських чеснотах. То дякуємо батькам за християнські чесноти, за те, що виховали таких воїнів світла, які віддають своє життя на вівтарі вічності за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Дякуємо тим матерям.
Просімо, щоб у щасливі обійми повернулися наші воїни, і щоб ми той довгоочікуваний мир у боротьбі отримали за волю. Бо це є наша земля. Земля, яка дає духовні натхнення, земля, яка городить зерна любові, земля, яка є Україною. І Україна є вища понад усе. Дяка вам, дяка всім. Нехай Бог благословить до нових вершин, до перемоги. Слава Україні!
Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі, Богу святому, на землі спокій, роду людському. Христос ся рождає!